Його чи її найбільша таємниця щодо вас? Що ховає там його душа в своїх закутках? Давайте. Кого ви загадали? На кого ми дивимося? Людина, з якою у вас вже нічого, тобто ви розійшлися. Ось так, вісімка кубків. Вона пішла або ви розійшлися просто. І смерть на дні. Да. У вас стосунки закінчились, нічого нема. Яка найбільша таємниця щодо вас, яку ця людина ховає? Яка найбільша таємниця щодо вас? Яку людина ховає від вас? Ну, тут насправді все дуже просто. Ви для людини були її, можливо, таємною пристрастю, але точно людина захоплювалась вами, захоплювалась вашою енергією. Ви для цієї людини були просто сонце, ви для цієї людини були, знаєте, ви цю людину якось собою, тим, ким ви є, ви її своєю присутністю в її житті, да, в житті цієї людини, неважливо, хто кого загадав, але ви її зігрівали з одного боку, а з іншого, інколи <laughs> ви були таким сонцем, знаєте, аж опалюючим. Тобто ви могли і зігріти, і одночасно вона об вас могла опалитися. Тобто настільки ви яскраві, настільки ви могли от вплинути, да, своїм жаром оцим сонячним на цю людину, і тут у нас королева жезлів випала. То це така, настільки ви були яскраві для цієї людини. От просто дуже-дуже яскраві в очах цієї людини. Я не знаю, казала вам таке ця людина колись чи ні, але так вона відчувала вас. Такі ви в неї емоції визивали, таке відчуття, так вона вас бачила. Але у зв'язку з вами у неї при цьому є стійке відчуття, що вона не отримала від вас того, чого очікувала. Або від стосунку з вами вона не отримала того, чого очікувала. У неї таке внутрішнє відчуття, що мені не додали уваги, якоїсь взаємодії, не знаю, тобто любові. Мені не додали, тобто залишився такий осад, незадоволення життям, незадоволення тим, що Що вона від вас недоотримала, ну так вона себе відчуває. Що і тут таке відчуття ніби несправедливості, та? З одного боку, ви настільки були, ну, як яскраві і важливі, а з іншого, ця людина, ну, тут ніби жаль, що вона в повною мірою не змогла цим скористатися. Ну, ось так. Друзі, не забуваємо, да, про лайки, <laughs> коментарі. Я розумію, світла нема, і в інтернеті людей дуже мало, але я дуже дякую всім, хто заходить, хто реагує, хто тут, да, хто мене дивиться, дуже дякую вам. І це важливо і для просування відео, щоб його бачило більше людей, і для того, щоб зв'язок наш з вами працював. Тому дякую і не забувайте, ті, хто цього не робить, що це обов'язково треба робити.